Для початку розберемо, що таке цей ваш диференціал, а це частина трансмісії, яка передає обертальну швидкість з одного вала на два інших у середньому значенні. Тобто на виході отримуємо, що колеса можуть крутитися з різною обертальною швидкістю, але їх є різні типи для різноманітних призначень. Так, наприклад, в'язкісний диференціал обмеженого тертя зроблений таким чином, щоб між осями була п'ятдесятивідсоткова передача крутного моменту між колесами та трималась цієї цифри при різниці сил супротиву та навантажень колес завдяки в'язкісній муфті, у якій використовуються оливи на базі силікону. Ця рідина заливається у циліндричний корпус з фрикційними дисками, які зв'язані з осями лівого та правого колеса по пакету цих дисків на колесо. При терті цих дисків виділяється тепло, яке змушує розширюватись рідину. Таким чином рідина давить на фрикціони, щоб вони сильніше прилягали одне до одного. На цій штуці сильно не подрифтиш, бо ризикуєш ці фрикціони перегріти. Також ця система вважається менш ефективною за механічні варіації блокування і за втрати частини потужності на тертя цих фрикціонів. Особиста моя думка, що така система доречна в повному приводі, так як там загалом задні колеса використовуються як поміч переднім, а не як ведучі. А як ви гадаєте? Напиши свій коментар.